Шановні колеги, сьогодні був виступ голови Т С К. Я хотів би йому подякувати, подякувати Голові Верховної Ради в даному випадку, тому що ми не можемо собі дозволити перетворювати парламент в ганчірку. Об нас, не об мене, не, не об когось конкретного в цій залі, об всіх вже витирають ноги уряд і всі інші інституції і неінституції в цій державі. Вчора на засідання Т С К прислали завсектором. Ну, наступне будуть присилати головного спеціаліста, а потім давайте водій, при всій повазі до будь-якої професії, і прибиральниця. І я думаю, що вона буде більш поважно себе відчувати, аніж народні депутати. Я до чого це кажу? Я е, сподіваюся, що дійсно е, втрутиться і керівництво Верховної Ради, і почує прем'єр, тому що було б непогано запросити його і провести воспитательну бесіду з урядом, тому що вони дуже сильно забули, що вони відповідають перед українським народом і перед українським парламентом. Я хотів би всім нагадати, що якщо далі так буде продовжуватись, то е, до вас будуть ставитись ще гірше. І наслідки вашої роботи ви не зможете показати тим людям, які за вас проголосували, навіть якщо вони е, готові будуть голосувати за вас в подальшому. Шановні колеги, в мене ще багато запитань до того, як сьогодні функціонує парламент, але це можуть бути лише слова. Є пропозиція інакша. В цій залі декілька разів ставилась на голосування пропозиція про розгляд законопроекту, який би накладав відповідальність на міністрів, якщо вони не звітують перед українським народом в українському парламенті. Якщо ми й далі будемо робити вигляд, що такої проблеми немає, ми зруйнуємо парламентську інституцію, зруйнуємо ту структуру влади, яка має існувати в державі. Я звертаюся до автора цього закону, Руслан Олексійович, це ви, поставити на голосування пропозицію включити її в порядок денний і завтра розглянути на пленарному засіданні. Вона повністю готова до розгляду. Повністю. І я не бачу підстав для того, щоб її не розглядати. Розмови про те, що визначає, визначає Погоджувальна рада, якої немає в Конституції, що визначає керівництво монобільшості, це лише один, одна людина. Я впевнений, що якщо запитати народних депутатів від монобільшості, їм так само набридло, що їм плюють в обличчя і вони не можуть нічого сказати на своїх округах, коли приїжджають до людей. Якщо ні, ну окей, пусть хтось встане і скаже, що йому подобається, коли його мішають з лайном. А якщо ні, то давайте все ж таки будемо розставляти всі крапки над «і», щоб уряд ніс відповідальність, хоча б, хоча б іноді. А якщо ні, то, можливо, нам потрібен новий прем'єр, новий уряд і нові міністри. Дякую. Руслан Олексійович, прошу поставити цю пропозицію на голосування.
Дмитро Олександрович, ну ми ж декілька разів про це говорили. От, я єдиний готовий сьогодні це озвучити на Погоджувальній раді з тим, щоб, можливо, зміниться ситуація. Ні-ні, друзі, я не можу поставити на регламентну. З процедури, будь ласка, Разумков. І після цього, шановні колеги, будемо голосувати за законопроект. Будь ласка, Дмитро Олександрович. Разумков з процедури, будь ласка.
Дякую. Руслан Олексійович, тоді в мене наступна пропозиція. Поставити як на сигнальне голосування, щоб керівництво всіх фракцій і груп, які присутні на Погоджувальній раді, побачили позицію українського парламенту і дослухались до своїх фракцій. Не одноособово приймали рішення, а подивилися на позицію українського парламенту. Якщо зараз буде двісті двадцять шість, то ви як керівник парламенту зможете це довести і цю інформацію, і вимагати, і це буде і політична ваша позиція, щодо того, щоб на наступному засіданні, завтра, наприклад, це питання було розглянуто. І давайте тоді процедурно поставимо пропозицію скликати засідання Погоджувальної ради і прийняти рішення, або потім сказати, хто не прийняв це рішення щодо розгляду цього законопроекту. Це не суперечить Регламенту.
Да, абсолютно не суперечить.
Дякую.
Єдине право ставити сигнальне голосування – це право головуючого. Дмитро Олександрович, я вам обіцяю, в нас є рішення парламенту, двісті тридцять один, якщо я не помиляюсь, було про... Ще раз з процедури, Дмитро Олександрович, будь ласка. Ну це завершальний, перейдемо до голосування за закон.
Точно, точно завершальне.
Да.
Руслан Олексійович, з процедури я вас прошу поставити процедурне рішення, щоб це побачило керівництво парламенту, керівництво фракцій. Не сигнальне голосування. Процедурно можна.
Про процедурне рішення сорок дев'ята передбачає чіткий перелік процедурних рішень. Я не можу зрозуміти, яке процедурне рішення ви пропонуєте. Дмитро Олександрович, давайте, я, я вам обіцяю, сьогодні на Погоджувальній раді я це питання підніму. Дякую.